Тече дах, не працюють ліфти та розходяться стіни. Так уже третій рік змушені жити мешканці багатоповерхівки за адресою Шевченка, 246А у Чернігові. В березні 2022 року в цю будівлю було кілька прямих влучань.
Тут не знаходився ніхто, були хто на фабриці, там є це бомбоубежище, так хто там. Я, наприклад, була на Бобровиці, у кума у свого жила. Поки тут були обстріли, тут страшне було. Обстріли оттуда з Новоселівки гатили чим тільки попало.
З начала війни самої вилітали спочатку вікна, а 16 числа у нас почались прямі обстріли по гуртожитку. У людей там і стелі попадали, і стінка відійшла, ну, тріщини кругом, криша пошкоджена, каналізація, труби страшні у нас. Там видно латки, куди людям у хати попадало, там, я ж кажу, і стелі попадали, і стіни повикручувало.
Від центрального входу було пряме влучення. На дев'ятому поверсі, ну, там на восьмому повилітали стіни, там було пошкоджено. На третьому поверсі, я живу на третьому поверсі, на третьому поверсі було на кімнату пряме влучення і впала стеля.
Це у вашу кімнату?
Ні, напроти моєї кімнати, я живу на цю сторону, а напроти на центральний вхід. Там було, ну, коротше, упало перекриття, оце це балка. У підвалі труби треба міняти, на криші ремонт треба робити, тече. Оце тут біля дому у лівньовки вода в підвал тече.
Раніше в цьому будинку проживало приблизно 600 осіб, проте наразі тут продовжує жити менше як половина людей. Більшість з них похилого віку. Їм щодня доводиться підніматися додому сходами без ліфту. Мешканці нарікають на те, що навіть до лікарні важко дістатися, бо не всі можуть спуститися з верхніх поверхів.
Ліфти в нас пошкоджені, три ліфта, хоча б зробили один. У нас людей тут не так багато, а в основному живуть похилого віку люди, яким нема куди діватися. Дуже багато хворих. У нас в одному тільки в гуртожитку, у цьому будинку, семеро онкохворих.
Значною проблемою для мешканців є пошкоджений дах будинку, оскільки вода вже протікає до восьмого поверху. Торік у цьому будинку розпочали ремонт, проте завершити його наразі не вдалося.
Позаділували балкони железяками, поставили вікна. Вікна теж ставилися аби як, воно тепер то не закривається, то там продуває, то, ну, ладно, спасибо і на тому, що так зробили.
Були покорежені всі двері, і з тої сторони були двері. Ну, і ступеньки, звичайно, осколками було в підвал, там пряме влучення, пошкоджені були труби у підвалі. Ну, ЖЕК якоби зробив, там щось поміняли, трохи нам включили у 22-му році десь До Нового року 2 дня залишалося, нам включили отоплення.
Жителі багатоповерхівки неодноразово зверталися до міської ради із питанням, коли відновлять ремонтні роботи, проте відповіді там не отримали.
Задавали питання все ж таки поточні. Нам Ломака сказав, я ж дав таку відповідь, я ж не я ж вам пошкодив цей будинок. Піднімали питання і про ліфти, і про кришу, і про, ну, і поточні ремонти, що обіцяють тендер, хтось виграє.
Ми звернулися по коментар до представниці міського управління ЖКХ Тетяни Корж. Вона зазначає, що на минулий ремонт витратили приблизно 10 мільйонів гривень. На продовження ремонтних робіт у 2024 році в бюджеті передбачено майже 10,5 мільйонів гривень. Ці роботи розпочнуться після визначення переможця тендера.
В кінці місяця його минулого оголосили, тобто кілька тижнів займає, тож вже невдовзі мають почати, якщо все буде гаразд і по плану. Буде проведено відновлення покрівлі, ремонт трьох ліфтів, заміна у підвальному приміщенні мереж опалення, водопроводу, каналізація, також влаштоване вимощення навколо будинку для відведення дощової води, інші дрібніші деталі.
Коли і як буде зреалізовано ремонт у цьому будинку, подробиці згодом.